Або щось доїв, або не туди.
Кухня.
Паралізувало і почали.
Ця частина, то є, воно не розсувається, то є таке розділяє вітальню і кухню.
От, і це
Такий от дизайн гарний.
дитинство в мене просто серця. Ем, я
Тут в нас витяжка.
я переїхала до Львова,
Над витяжкою отакі о полички можна щось поставити. Ну, треба бути високим. Зараз я встану.
Знаєш,
Тут у нас є... Ой, о, вже навіть включається. Які кнопочки гарні. Я на них сперся, вони включилися. Якби не сперся і не включилися, я б їх навіть не замітив.
от ми
Так. Тут у нас отаке. Ой-ой-ой, падаю, блядь.
покійного тата, е, мого тата батьків хата.
На одній нозі не можу стояти. Так. Тут у нас є
Потім вони,
такі полочки.
потім вони переїхали до Львова, жили на баба з дідом по татові.
Там. Ой, зараз я доїду туди, до того місця. Тут у нас такий кран. Умивальничок.
Лишили, типу, на мене, на я інвалід,
Тут підсвітки нема.
на
Внизу. Тільки буде витяжка світилася, бо в, в там, на іншій квартирі, то в нас ще й під низом світилося. Ой, ёлки. Там тут трошки ті. Так, тут таке во є.
Та, і подавали на інвалід.
Так, під низом така шафка, тут мусорник.
Іван стоїть вже від десяти років на е, чергу на машину.
Ага.
Від десяти років.
Тут?
Ні, в Україні.
А. Тут два мусорника ми маємо.
Питається, де? Тут або в Україні.
То не відкривається. Коротше, тут, я так поняв, щось робиш на столі і зразу сюди кидаєш. А тут мусорник такий. Тут якесь таке віконечко. Тут є такі, якщо людина інвалід, то йому положена доставка їжі. І щоб не відкривати двері, то є таке віконечко, яке відкриваєш, і ти заходиш туди в під'їзд. Кур'єр приносить і через віконечко тобі сюди може їжу засунути. Та як то Данія, сама безопасна країна на планеті. І злодійства, грабеж тут нема, бо якщо б в Україні було таке віконечко, то я думаю, через нього би якийсь вже е, кар... той медвіжатник заліз і б вже ограбив хату. Бо тут, я думаю, пролізти можна. Розбив вікно і ти вже в хаті, коли нікого вдома нема.
Я не знаю, що там, як там, взагалі.
Тут у нас якесь таке відділення, я не знаю, чи посудомойку можна запхати, чи що. Щось там можна мати. Тут у нас ще одна така поличка. Отака о плитка. Зверху поличка.
Гарно, але
Тут, коротше, кухня органайзер конкретний. Вмістительна. Ну, тут ще електрика не підключена. Так, тут от, напевно, інструкція, як що чим користуватися. Так. Опа. Тут во, поличка. Ой! Це капець я падаю. Тут ще одна така відсувається фігня. Тут холодильник. Поки що пустий. І от малюсінька морозилочка. Та морозилка була більша на іншій квартирі. Тут маленька шуфлядка. Тут таке щось странне, я не знаю, що там можна тримати. Може то... А, то відсувається на ложки, на вилки, певно, такий органайзер. Тут відсувається. Коротше, всі дві полочки і нижня відсуваються. А тут, бачите, яке воно величезне, аж до стелі йде. Відкриваєш і цілий шкаф. Там то ми мали, на тамтій квартирі ми мали менше всяких шкафчиків. Тут кухня, хоч маленька, але вона така капець як організована. Тут в ті зараз виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Шуфляда, ну нехай десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять,
Ну, від Годинська, від
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять шкафчиків. На кухні маленькій, от вісімнадцятий. Тому туди можна, там є розетка, туди можна, певно, мікрохвильовку запхати або ще щось запхати. Ну, от тут нас роз'єднає. Там у нас була кухня-студія, яка просто ти з кухні попадав в вітальню. А тут, е, тут може на кухні приватна зона робитися, що хотіти. Тут така йде перегородка дизайнерська, і там йде вітальня, там вихід на балкон, там спальня і напротив туалет. От, ну, кімната, квартира може менша, ніж та, де ми жили, ну, за містом. Бо там у нас був особняк сто двадцять квадратів, там ще гарна така лоджія. Там я потім вийду, зніму, там балкончик такий під кришею, мангал у нас стоїть, гриль, типу барбекю робити. Вікна отакі панорамні в вітальні від підлоги до стелі і такі самі в спальні. От, ну, єдине, ну, квартирка менша, але е, тут місто, то є місто. Там ми жили в посілочку, де був один супермаркет. А тут є кафе, банк, ну, тут є все, тут таке як центр Львова.